Безпека у навчальних закладах. Цим опікуватиметься Служба освітньої безпеки. Серед трьох основних функцій – правоохоронна, наставницька та просвітницька.
До правоохоронної функції офіцерів СОП належить здійснення координації пропускного режиму, патрулювання пришкільної території, аби жодна сторонна особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей. Беруть участь у розробленні паспорту безпеки, виявлення, припинення та реагування на вчинення правопорушень на території закладу освіти. До наставницької функції офіцера СОП полягає у тому, що мотивувати дітей до активної життєвої позиції, залучати до позитивних видів діяльності, участі у спортивних, патріотичних, пізнавальних та інформаційно-правових заходах.
Спершу відбір кандидатів відбувся для діючих поліцейських. Наразі близько трьох десятків правоохоронців пройшли відповідну спеціалізацію.
17 червня Національною поліцією України відкрито конкурс для цивільних осіб. Тобто, щоб зрозуміли, громадянин України, який виявив бажання стати поліцейським та працювати з дітьми, має вищу освіту, бажано педагогічна, психологічна та юридична, вільно володіє українською мовою, що підтверджується відповідним сертифікатом, має знання Конституції України, Закону України про національну поліцію, Закону України про <clears throat> запобігання корупції, Кодексу України про адміністративні правопорушення, може подати анкету на сайті Національної поліції України або Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області та взяти участь в конкурсі.
Ті, хто пройшли, будуть направлені на навчання до вищих навчальних закладів. Понад сотню шкіл Прикарпаття контролюватиме Служба освітньої безпеки. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.